A mystical evening with a vampire. Червона кров, троянді чоботи пелюстках, з альтанку у весняному парку, vampire тінь в кущах. На Сюзанну, дочку князя, з неймовірним нетерпінням він чекає, та темну недобру надію потайки у залишках душі плекає. Блідолиця дівчина, коси, ще зрання білі заплела, наче камінь, місячне її волосся загадково блищало. І раптом заграла майстерно на різьбленій скрипці vampire рука. Наївна Сюзанна поринула в світ своїх мрій, а думка одна не давала їй спокою в той вечір, дивний ані на мить про істоту. Жахливо згадала вона мимохідь, прочитала вона передбачення мудрого оракула. Знову з мертвих повстане страшний граф Дракула, і з'являться десятки, а потім сотні міст вампірів. Тільки хто у ці казки сьогодні б так просто повірив? Скрипка грає так ніжно і сонно виває Сюзанні ось і все. І ще трохи та впилися жадібно ікла, і вона вже у вампірському вбранні.